Привіт-привіт, Петрук Агенція на зв'язку.
Привет.
За нами прапор, мій коханий, ваша покірна слуга і наша бабка Людка. Дуже дякуємо, що ви відреагували на вчорашнє наше відео. Ви зрозуміли, хто додивився до кінця, що це був першоквітневий жарт.
Жарт.
Тобто дурні ми, що ми так пожартували, а ви розумні, бо ви нам не повірили. Тому продовжуємо працювати. Да? <laughs> Сьогодні ми забираємо маму і залишаємося з Олегом вдвох, і з нашим Фійосиком, і з нашим Осіком. Я не їду, їде тільки Олег, бо в мене нежданно-негадано з'явилися робочі, хоча я мала також їхати, але життя вносить свої корективи. І Олег везе маму сам, а я буду готувати обід для наших працівників. І сьогодні, так як ви бачили, як мама приїхала, була в нас розпаковка і сьогодні в нас запаковка. Колись у нас в сім'ї була така традиція, ми ніколи одне одному на якісь там свята восьме березня, там де день якоїсь там армії, чи що, ми ніколи не даруємо дорогих подарунків, просто чисто символічно. І колись Олегів брат казав, так, трусами обмінялися, давай, мам, гайда вже будемо щось їсти. Отак і ми. Мама нам, ми мамі, і життя продовжується, працюємо і живемо далі. Отже, що, що в нас сьогодні їде на верхівку? Хто дивився, знаєте, що ми закривали тушонку. Три банки тушонки їде на верхівку. Якщо мама його так не їсть там, але якийсь там суп, картопля, буде собі ще його варити. Салтісон робила дуже багато, ми його не втяли, поставили в морозилку, він замерз, теж їде на верхівку. Воно зараз ту сумку розквасить, що вона розлізеться. Його треба ставити все в пакети. Так. Ой, аж примерзло. Оце таке сало було на нашій свині, отаке загрубе, воно, звичайно, тверде, мама його не вкусить, але ем, насмажить собі шкварок і буде собі мати, мати до їжі. Так, шматочок м'яса, бо свята заходять, треба якусь котлету зробити чи що. Так, є. Е, холодець варили Ясі е, і так само мамі заляли пуделечку холодцю. Пиріжки з горохом, ті самі, що давали Ясі, ті самі їдуть із мамою. Купила мамі сиру на всякий случай, бо де вона вже до Пасхи вже ніде буде, буде мати собі на сирну запіканку на Пасху. Зробила майонез і купила насіння на город.
Ще той бочку білу.
Ну, таке елементарне там насіння. Так, ще є список на базар. Зараз вони з Олегом заїдуть. Олег побіжить, візьме її там ліки в аптеці і купить її там, що там в тому списку написано оного. І буде їхати на верхівку, щоб поскоріше вернутися додому, бо ми ще плануємо сьогодні піти на садибу, на нашу цибулю. Хоч з обіду ви бачили там, хто дивився прогноз, що в нас прогнозують піщану бурю із Сахари, але <laughs> ніякі бурі нам не страшні. Цибуля чекати не буде, коли буря пройде. Тому йдемо сьогодні на цибулю, будемо працювати, полоти наші квітки. Ще раз всім дякуємо, що дивитеся, що вболіваєте. Хто там пустив вчора сльозу, все добре. <laughs> Ми, ми є, ми залишаємо. Так, ніби нещодавно ця машинка привезла маму. З цієї сторони ще все було сіре, зимове. Зараз все цвіте, все буяє, зелень. І Олік мій везе маму вже сьогодні додому, бо вже вона дуже заскучала за своїм Максиком. Її Максик – це її котик любимий. І бідний Максик там уже засумував за бабкою Людкою.
А це й у двері воно тікати за мною.
Все, обережно, відкрий двері там. Обережно, люди, як злетів цей час, і не набулись, і не наговорилися, і, і пора їхати.
Не було часу. Давай.
Все, давай. Гайда.
Все, гайде. Дякую за.
І тебе, Боже, що ти підставляєшся?
Дякую за все.
На здоров'я.
Вибачайте, може, що не так.
Вибачаємо, приходьте ще.
Старість не радість.
Ну, ми всі туди йдемо, ми ж не йдемо до молодості, а ми йдемо до старості. Обережно. Все. Пока. Фіть, тю-тю. Все, а Альона йде працювати. Побажайте мені. Отже, друзі, багато щемливих моментів сьогодні залишилося за кадром. Не хотіла вам їх показувати. Мама кожного разу їде від нас, як востаннє. Мамі сімдесят дев'ять років, тому кожна наша зустріч, вона є як остання, бо ми не знаємо, чи ми зустрінемося вже наступного разу, чи приїде вона ще, чи переступить вона поріг нашого дому.
Цього не знає ніхто, лише той, той, хто над нами, той, хто нами керує. Але, ну що ти зробиш? Ну таке життя. Тобто, знов моя фіолетова кухня, знов мої заготовки. Зараз, поки я оббігаю морозилки, погріби, звару борщ, звару хлопцям кашу, насмажу їм котлетів, обжару млинчики з картоплею, видам обід і буду чекати Олега. Дякую, що дивитеся, дякую, що вболіваєте, дякую за емоції, які викликають у вас наші блоги. Спасибі вам. Знаєте, кажуть, поділена радість – це подвійна радість, а поділена горе – це, це тільки пів горя. Дякуємо вам, що ви з нами завжди. В усі такі моменти нашого життя. Багато чого, я знову ж таки повторюю, залишається за кадром, але ми хочемо нести тільки любов у наших відео. Так, вибачте мені <laughs> за мої емоції. Ну, знаєте, ми всі діти. Не, не дивлячись, на скільки нам років. Ми всі діти, ми всі плачемо за мамою і за татом. Ах, так. А тепер, <laughs> а тепер про справи насущні. Це я цю інформацію буду говорити саме перше отій мадам, яку я бачу зараз у себе в телефоні на штативі, а не вам. Але хто зі мною, хто мене підтримає, хто, хто буде зі мною, я буду вам тільки вдячна за те. Мені не подобається те зображення, яке я бачу зараз е, у своєму телефоні. Не з естетичної точки зору. Я ніколи не мала ніяких комплексів щодо зайвої ваги. Але е, я маю, скажімо так, незручності із цією зайвою вагою. Я гіпертонік, у мене тиск, вона мені заважає, мені важко. І моєму організму важко носити такий груз. Тому із сьогоднішнього дня я переходжу уже на П П. Олегові мому теж це заходить, проблем у нас з цим немає. Тому беру себе в руки і стартую із вагою вісімдесят один з половиною кілограм. Скільки я зможу втратити її, я не знаю. Але останнім часом я багато собі дозволяла. Я раніше не їла хліба, не їла цукру, ну я і зараз його не їм, але такий скритий цукор скрізь, і я собі його, скажімо так, закривала на то очі і дозволяла. Все, від сьогоднішнього дня я беру себе в руки, мені небагато треба зусиль прикладати, щоб втратити цю вагу. Менше хліба, менше вуглеводів, виключити абсолютно цукор, і оця вся вода з мене зійде, і я буду себе добре почувати, мої ноги будуть себе добре почувати, тому що роботи зараз багато, і мені важко виносити саму себе.
Тому ті, хто там в телефоні, тримайся. Я тебе трошки перші дні покатую, трошки буде важко, а надалі все буде добре. І вам дякую за підтримку. Тепер уже точно все, друзі. Гарного вам дня, гарного вам вівторка, гарного вам квітневого дня. Все буде Україна. Пока-пока. А я